Вони не є дорогі, там на місяць часу собі купив, ти маєш всі бібліотеки. Там копійки вони коштують. А
Майкл Джексон, AC/DC, Шакіра, а тепер і тернопільський виконавець Renomty створюють музику разом зі світовою компанією SONY MUSIK. Його новий танцювальний трек «Djara» стрімко увірвався на верхівки музичних чартів. Менше ніж за 2 місяці він посів 146 місце у світовому рейтингу «Шазам». Автор музики розповідає, йшов до такого успіху 4 роки і часто доводилося працювати над треками і по півроку.
Сервіс для музикантів, де якби є.
Та коли працював над «Djara», із перших нот відчув, що пише хіт.
«Djara», ну, прям яскравий приклад, протилежний тому треку Reveal, тому що він, ну, «Djara» буквально за 2 дні написалася, ну і потім ще якби фінальні правки, які робив Растер, там 2 тижні.
Менеджер Renomty розповідає, трек став хітом не лише в Україні, а й в різних куточках світу.
Америки. Перебачити, чи людям просто, як то кажуть, зайде, так?
Найактивніше його слухають у Туреччині, Туркменістані, країнах Близького Сходу, і він вже стає популярним у Західній Європі.
Один день не можу зараз. Я думаю, що
Окрім того, в інтернеті з'явився танцювальний флешмоб під трек «Djara», до якого вже доєдналися десятки тисяч користувачів.
в Djara Challenge придумав один хлопчина, я не пам'ятаю, він з Західної України, з якого самого міста, він придумав танець відповідний, і люди його відразу підхватили. І
У команді музиканта на цьому зупинятися не збираються і діляться амбітними планами на майбутнє.
як кожного співака, який, кожного співака, да, артиста, який все-таки прагне запам'ятатися в світовій музичній історії, я думаю, що це Греммі, найвища сходинка, яку можна сягнути. І чим більше таких Греммі, тим краще.
Виконавець співпрацює не лише із українськими, а й із зарубіжними артистами. Він вже має спільні роботи із американськими, англійськими та австралійськими музикантами. І вже зовсім скоро вийде спільний трек Renomty із німецьким співаком Олександром Грантом. Ексклюзивно для Тернопіль-1 виконавець продемонстрував частину нового треку.
To share a thought and two loving hearts that beat as one. We are two birds that fly to stop until it's getting warm.
Чи можеш обличчя так типу якщо
Христина Луцик, Тарас Троян, Павло Верхолюк, Тернопіль-1.